Всім привіт! Мене звати AENITA, я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас дуже, як на мене, атмосферне відео про осінь і хочу з вами поділитися своїм to-do листом на цю осінь. Це якісь дуже такі атмосферні осінні речі, осінні справи, якими я хотіла би зайнятися цією осінню, і для того, щоб просто підтримати цю осінню атмосферу і насолодитися осінню, тому що я робила такий список для літа, і це насправді дуже допомагає відчути, якби прожити цей період, прожити цей сезон, а не просто загубитися в якійсь рутині життя. Я зробила, знаєте, такий прям колаж, прям зробила такий колажик, ось ви можете тут його бачити, з різними стікерами і всяким таким. Власне, написала цей свій to-do список. Зараз ми по ньому пройдемося поступово, я буду все вам розказувати. Сподіваюсь, мої руки дійдуть дуже скоро до монтажа цього відео, і я поставляю сюди картинки. Якщо що, я знімаю це відео 1 вересня, тому, напевно, воно вийде трошки пізніше. Але я дуже-дуже постараюся його дуже, дуже швидко змонтувати і вам його виставити, щоб ви теж надихнулися осіннім періодом. Я знаю, що в багатьох асоціюється це з навчанням, і в мене, певно, також, тому що я теж вчилася в школі в Україні, як і всі ми, але зараз у мене немає навчання, немає ніяких дедлайнів, нічого такого не починається 1 вересня, але тим не менше я все ще перебуваю в якомусь такому ментальному стані, що осінь – це початок якогось чогось нового, нібито нового навчального року. Тому, власне, я думаю, що ви теж маєте такі почуття, або, можливо, ви навчаєтесь і ви безпосередньо знаходитесь зараз в цьому стані. Напишіть про це в коментарях. Власне, якщо раптом що, то я зробила цей список в такому скетчбуку, він просто блакитний, це від Art Creation. У мене тут була якби літня частинка, ось тут був літній списочок, і тут я типу малювала малюнки якісь. Але, на жаль, їх було не дуже багато, тому, ну, нема чого показувати. Але я сподіваюся, що осіння секція буде більша, ніж була літня, і тут буде більше осінніх класних малюнків. Не тільки осінніх, просто будь-яких, але думаю, що осінні теж будуть. Власне, давайте пройдемося по списку мого to-do ліста. І перше, що тут є в списку, і чому я хочу з вами поділитись, тому що, можливо, ви візьмете для себе якісь ідеї, чим можна зайнятися, і, власне, так. Якщо що, то пишіть мені в коментарях, чи вам стали в пригоді ці ідеї.
Чи ви візьмете щось для себе, можливо, ви теж створювали такий список, або у вас теж виникли якісь ідеї під час перегляду цього відео, чим можна таким зайнятися іще осінню, таким чимось осінньо-атмосферним, то напишіть про це в коментарях, я, можливо, додам це у свій список, тому що я записала 15 пунктів, але я з радістю б записала всі 20 пунктів. Власне, почнемо з того, що я написала фотосесія серед жовтого листя, тобто якась осіння фотосесія, прям така, щоб вона була сезонна і дуже атмосферна. Це моя мрія, я думаю, що я зараз вам десь тут поставляю картинки, як я собі це в голові уявляю. Да, виникають постійно проблеми в тому, що немає часу, немає якихось ресурсів на те, щоб піти десь пофоткатись, або якась погода непідходяща, або ще якісь проблеми. Але я думаю, що один день в сезон можна виділити для того, щоб піти і сходити і зробити фотосесію. Так, далі випити какао з маршмеллоу. Боже, це настільки для мене по-осінньому. Оце какао з маршмеллоу. Я не знаю, це навіть, хоча, можливо, у багатьох це асоціюється більше із зимою, але для мене це прям осінь-осінь. Я кожну осінь варю собі какао і кидаю туди маршмеллоу і п'ю. І я знаю, що цієї осені я робитиму це 100%. І це буде дуже, дуже атмосферно і дуже класно влаштовувати собі такі вечори з какао, дивитись якийсь фільм або щось типу такого. Власне, наступний пункт у мене розмалювати осінню ілюстрацію. Значить, в мене немає якихось прям конкретно осінніх розфарбовок, хоча я думала про покупку однієї розфарбовки, але вона мені насправді не потрібна, тому я не буду купляти осінню розфарбовку, а просто знайду ілюстрації в своїх. Я вам зараз покажу декілька з, точніше не декілька, покажу одну прям конкретну ілюстрацію, яка сидить в моїй голові, мабуть, знаєте, з 2019 року, коли я тільки, напевно, почала малювати, чи навіть я ще раніше почала, в якомусь 18-му році. От тоді, коли я купила цю розфарбовку, от тоді я подумала зразу про цю ілюстрацію, що це осіння ілюстрація, і я би хотіла її розмалювати, але я досі її не розмалювала. Тому зараз я вам її покажу, і я сподіваюся, що ця осінь, це буде саме та осінь, коли я все ж таки розмалюю цю ілюстрацію. Це ось така ілюстрація з зміями. Це розфарбовка Аніморфія від Кербі Розанеса. І тут є ось такий величезний розворот зі зміями. Я сподіваюся, що вам його видно. Чому я думаю, що це осіння ілюстрація? Тому що у змій є така фішка, вони коли лягають в зимню сплячку, вони збираються типу купою І в якійсь ямі під листям збираються, ну, це не всі, це, відповідно, там змії, які в Україні, тому будьте обережні в лісі зараз особливо. І вони збираються в купу, на них потім падає це листя, або там якось воно прилітає, да, в цю яму, і вони отак купою зимують. І вони роблять це осінню. І, ну, тобто для мене от вони лежать в купі цього листя в очікуванні зими. От. Ну, тому це осіння ілюстрація, і я бачу її навіть в дуже осінніх кольорах, але все ніяк вона мені не піддається, знаєте, немає ніяк на неї якогось певного натхнення. Але я думаю, що в цей раз це саме те. Насправді, дуже довгий час я не дуже любила осінь, але цього року я прям була в очікуванні, коли закінчиться літо. Особливо останні 2 тижні літа я прям чекала, коли воно закінчиться. Я вже прям хотіла, щоб воно закінчилось. І сьогодні 1 вересня, я мега щаслива насправді. Ось, так, далі я взяла ще одну розфарбовку, це Джоанна Бесфорд, щось там про garden, подожди, garden, типу садок, сад. Це дуже мега популярні розфарбовки, вони в багатьох є. І тут є ось такі, наприклад, розвороти з совою, з листям. Це точно можна осінню розфарбувати. Наприклад, ось такі з ягодками. Ну, тобто тут дуже, вона прям дуже якась така осіння ця розфарбовка. Ну, тут багато ілюстрацій, які під осінь підходять. І у мене тут одна ілюстрація розфарбована. Або, наприклад, ну, зараз я вам покажу, мега осінню ще одну ілюстрацію знайшла. Можна теж її в свій список осінніх ілюстрацій додати. Ну, подивіться, ну хіба це не осінь? Ну це ж просто, це осінь в своєму найбільшому прояві. Ну, для мене принаймні, не знаю. Тому обов'язково розфарбую якусь прям осінню ілюстрацію, це 100%. Так, далі подивитися атмосферний фільм. По-перше, звісно, виходить друга частина Wednesday, другого сезону, друга частина на Нетфліксі. І я точно її буду дивитися, тому, як на мене, це дуже, знаєте, це дуже по-осінньому і це дуже так, як би це сказати, по-хеллоуінськи. І я би дуже хотіла подивитися, я точно буду дивитися цей серіал, тому... Або, можливо, навіть ще якийсь фільм подивлюсь. Ну, неможливо, я точно буду дивитися щось ще атмосферне.
Так, прогулятися під дощем з парасолкою, з парасолею. Я дуже люблю, коли йде дощ. Не дуже люблю гуляти в цей період, більше люблю сидіти вдома, але мені здається, що це дуже так атмосферно. Включити якусь собі таку музику вайбову і з парасолькою, у мене така величезна парасолька, і просто прогулятися і не переживати про те, що тебе там змерзнуть ноги, намокнуть або щось типу такого. Якщо намокнуть, ну просто зробити коротку прогулянку, недовгу, але я би хотіла. Я думаю, що я зможу це зробити. Так, зробити макіяж на Хеллоуін. Я тут написала в дужечках Wednesday, тому що я хочу зробити макіяж Wednesday і зняти відео на свій інший канал. Власне, ну і це можна буде зарахувати як хеллоуінський макіяж, або, можливо, прям зробити якийсь такий більш гримований, прям щоб там все обличчя розмалювати. Ну, можна щось придумати. Так, сходити на побачення з собою. Насправді я хотіла зробити це ще влітку, але не вийшло якось, не було часу. Але я обов'язково це зроблю. Я зберуся, намалююся, вдягнуся гарно і просто піду в якесь кафе, ресторан, щось замовлю. Просто влаштую собі побачення. Це такі в мене плани. Так, зібрати гербарій. Я в загальному люблю засушені всякі квіти, всяку таку штуку, тому я точно зберу декілька листочків, і в мене вже є навіть такий стаканчик, який я сама робила, теж дуже атмосферний, як на мене, і він підійде під такий гербарій, і поставлю просто як для красоти такої осінньої. Далі в мене записано слово фотополювання. І це я хотіла зробити ще влітку. У мене була ідея полягала в тому, що я живу в великому місті, в Дюссельдорфі, і тут багато різних таких старовинних гарних будівель. І я хотіла пофотографувати двері або якісь вирізблені речі, там дерев'яні, ну, тобто, знаєте, там, типу, як балкон вирізаний, або щось, типу, з якимось орнаментом, я маю на увазі. І я хотіла зробити таке фотополювання, походити по місту, пофоткати це. Осінню це можна зробити, наприклад, пофоткати осінні гарні дерева, поки ще на них є листя і все жовте. Або, не знаю, фотополювання на листочки. Ну, в загальному можна багато чого придумати, на що можна пополювати, але мені здається, що це класна ідея для прогулянок, для того, щоб не сидіти вдома тільки, а кудись виходити, десь гуляти. І я, наприклад, не маю так багато друзів, і І часто змушена сама себе якось розважати, і це як одна з ідеальних таких саморозважальних ідей, ну, як на мене. Так, далі. Сходити на ярмарок вранці. У нас є ярмарок, де продають різні овочі, фрукти, всякі там квіти, щось там іще продають. І я все ніяк туди не схожу. Я ще хотіла влітку сходити і купити там квіти, але так і не сходила, не купила, тому зроблю це осінню, перенесла. Просто сходити на цей ярмарок і там потусуватися, купити там щось, прогулятися. Мені здається, це буде дуже атмосферно. А наступний такий теж подібний пункт — це сходити на секонд-хенд. Я дуже люблю секонд-хенди, але велика проблема в Німеччині те, що тут мало секонд-хендів, вони не дуже розповсюджені і не дуже популярні, як в Україні. І зазвичай на цих секонд-хендах не дуже вічливі і приємні люди працюють. Тобто, коли ти приходиш, то зазвичай це якісь старі бабушки, бабулі, які просто настільки недовольні, що ти туди прийшов, що вони, ну, будуть ходити за тобою по п'ятам і думати, що ти зараз щось вкрадеш. Я дуже, ну так, я ходила один раз, але через цих бабуль, по суті, вони зіпсували всю цю атмосферу якусь таку. Але в цей раз я вирішила, що але я все ще хочу туди ходити, мені все ще подобається ходити на цей секонд-хенд. І я думаю, що я все ще піду туди ще раз. Можливо, знайду якийсь інший секонд-хенд. В загальному я планую собі подорож одну невеличку, і, можливо, я під час цієї подорожі схожу в секонд-хенд, бо я думаю, що там може бути. Так, влаштувати затишний вечір — це наступний пункт. Власне, в моїх думках, як це виглядає затишний вечір. Значить, запалити свічку, можливо, запалити, знаєте, в мене є така штучка, там, де ти ставиш свічку, типу, потім наливаєш таку олійку, вона випаровується і в тебе запах. Запалити ось таку штучку, цю арому, да? Зробити собі чай або, знову ж таки, какао, включити якийсь фільм, або просто посидіти, помалювати, порозмальовувати, зробити якусь там масочку для обличчя. Отакий от затишний вечір я собі уявляю. Я думаю, що мені вдасться це зробити. Це точно. Я люблю таке собі влаштовувати. Так, далі зробити глінтвейн. В загальному, напевно, в більшості глінтвейн в мене асоціюється все ж таки з зимою. Але чому б не зробити його ще й осінню? Ну, типу, Чому б ні? Це теж осінній, як на мене, досить напій. Особливо, коли вже буде холодати. Десь так в листопаді можна собі зробити глінтвейн, нагрітися, так би мовити. Ну, глінтвейн можна зробити безалкогольний, наприклад, з виноградним соком або з іншим якимось соком. Теж хороший варіант. Так, зварити гарбузову кашу. Насправді в дитинстві, пам'ятаю, мама варила, я просто плювалася тією кашею. Але мені здається, що зараз вона мені сподобається, і я прям дуже хочу купити гарбуз, прям почистити або шматочки гарбуза вже почищеного і зварити собі кашу гарбузову. Якось той гарбуз може ще приготувати. Не знаю, як готують гарбуз, я ніколи не готувала його. Мабуть, його треба запікати, в мене духовки немає. Не знаю, буду якось варити його, той гарбуз, ну щось треба придумати. Так, і останній такий пункт — це повчитися у кав'ярні. В загальному я іноді це практикую, але насправді дуже рідко. Я беру свій iPad, свої якісь там блокноти, зошити і виходжу кудись вчитися, десь у кав'ярні, замовляю там каву і сижу, можу досить довго сидіти. І я би хотіла собі осінню таке влаштувати, прям піти і декілька годин там десь в якійсь кав'ярні посидіти, повчитися. У нас є дуже класна кав'ярня, типу, в бібліотеці, там, ну не в бібліотеці, а в книжковому магазині, і там, типу, багато книжок, столики, і ти там сидиш, собі вчишся, там ніхто тебе не проганяє, тому що це, власне, для цього і придумано. Там є кафе, можна замовити каву, тістечка, всяке таке. Я збираюся собі таке влаштувати. Власне, це були всі мої 15 пунктів. Ну, очевидно, ще можна було додати пункт про те, щоб малювати більше осінніх ілюстрацій, але насправді в мене стосовно малювання, в мене цієї осені дуже-дуже великі плани, тому що мені потрібно створювати портфоліо для вступу, і я буду всю осінь працювати над портфоліо. Тому, да, з малюванням я, ну так, я, понятно, я буду щось малювати осіннє, атмосферне, але не змушувати себе, тобто тільки якщо я буду впевнена, що я встигаю зі своїм основним заняттям, основним завданням, тоді я вже буду робити свої якісь малюнки там інші, якісь, да, за бажанням. Але сконцентруюся все ж таки на портфоліо. Тому якось так. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково напишіть в коментарях про свої плани. Ми вже з вами про це говорили. Але я ще раз нагадаю, що в нас є коментарі, там можна написати щось. Не забудьте поставити цьому відео лайк, якщо воно вам сподобалося. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. І я вам дякую за перегляд. Всім пока! Ми вже побачимося в наступному відео. Сподіваюсь, воно буде дуже-дуже скоро, а не так, як це відео. <laughs> Всім пока!